Ти плачеш, Господи, ти плачеш, біжить сльоза і не одна. Ти бачиш, Господи, ти бачиш, четвертий рік іде війна. Немає совісті, немає, страшна отрута проника в серця, ракети й бомби, і війна тримає, знівічена, знищена життя. Ти плачеш, Господи, ти плачеш, але любов у серця ще жива. Ти бачиш, Господи, ти бачиш, вже скоро будуть на землі жнива. Ти плачеш, Господи, ти плачеш, за людство молишся щодня, приймеш, помиєш і пробачиш, якщо розкається душа. Щодня ти, Господи, чекаєш, до серця стукаєш щодня, на світ наш милість виливаєш, вернутись просиш до Отця. Шукайте Господа, шукайте, люди, бо скоро із небес прийде суддя. Дорогу Божу обирайте, щоб перейти від смерті до життя.